Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ десятий. Два. У понеділок, коли Френк Гірі планував свій напад на жіночу в'язницю, Ловел лежав на пліснявому дивані у мисливській хатині, жував оленячі джерки і уявляв власні наступні кроки. Хоча наразі у владних органах панував безлад, невдовзі вони в тій чи іншій формі відновляться. Більше того, якщо все йтиме у тому напрямку, в якому воно, схоже, йде, усі ті органи будуть всуціль із членами, що означатиме настав дикий захід. Повісити їх зараз же, повісити їх вище, запитання ставити потім. Брати Грайнери не залишаться забутими назавжди, і коли про них згадають, кований чобіт підніметься, щоб їх розчавити. Новини по радіо спершу занурили Мейнарда у тугу. То це кінець потрахушкам, Ловеле? – спитав він. Подумки і сам дещо сумуючи, Лов відповів, що вони щось придумають, ніби цьому може бути якась альтернатива. Йому згадалася одна стара пісня про те, що це роблять пташки, це роблять бджоли, навіть освічені блохи це роблять. Утім, настрій у його старшого брата покращився, коли у шафі знайшлася складанка-головоломка. Тепер Мейнард у своїй камуфляжній нижній білизні стояв на колінах перед кавовим столиком, пив шпіц і сушив над нею собі голову. Скласти треба було шаленого кота, який встромив пальця в розетку і його об'є струмом. Мейнард обожнював складанки, якщо вони не були занадто хитромудрими. Це була одна з причин, чому Ловела не непокоїло можливе тюремне майбутнє його брата, головоломок у тюрмі до стобіса. Зображення шаленого кота у центрі було вже майже виконане, але блідозелена стіна, яка оточувала його постать, виявилася для Мея проблемною. Він поскаржився, що вона на вигляд уся однакова, а це обман. «Нам треба прибратися», – оголосив Ловел. «Я тобі казав», – відгукнувся Мейнард. «Я засунув голову того парубка у дупло порожньої колоди, а решту тіла скинув до ями». Старший брат Лова патрав трупи так, як інші люди патрають індиків. Ексцентрична навичка, але видко Мею це дарувало задоволення. Це лише початок, Мею, але цього недостатньо. Нам треба прибратися ще краще, поки усе в такому розгардіяші, усе дочисто підчистити, так би мовити. Мейнард допив своє пиво і відкинув геть бляшанку. І як нам це зробити? Для початку ми спалимо шерифську управу в Дулінгу. Це знищить докази, пояснив Ловел. Це велике нумеро уно. Слутий вираз обличчя брата підказував, що потрібні додаткові пояснення. Наша наркота, Мею, вони захопили усе у тому рейді. Ми все там спалимо, і в них не залишиться проти нас нічого твердого.
Ловел собі це уявив. Просто чудесно. Він ніколи не підозрював, як йому хочеться знищити якусь поліційну дільницю. Потім, просто для певності, щоб розставити всі крапки над «і», ми завітаємо до тамтешньої тюрми і розберемося із Кітті Макдевід. Лоу провів собі пальцем поперек неголеної шиї, щоб показати братові точно, як ця розбірка мусить відбутися. Гоу, та вона там, мабуть, спить. Лоу трохи подумав. А якщо вчені вирахують, як їх усіх розбудити? Навіть якщо так, може, в неї пам'ять буде стерта, знаєш, амнезія, як ото у днях наших життів. А якщо ні, Мею, бодай хоч колись буває такий зручний розклад. Та сучка Макдевід може відправити нас за ґрати на всю решту наших життів. Та навіть не це важливо. Вона накапала, ось що важливо. Вона мусить відповісти за це, хоч спить вона, хоч не спить. Ти справді думаєш, що ми можемо до неї дістатися? Спитав Мейнард. Якщо по правді, Ловел цього не знав, але вважав, що вони мають спробувати. Удача любить хоробрих. Він бачив це в якомусь фільмі чи, може, в серіалі, і хіба будуть у них кращі шанси? Зараз пів світу практично спить, а решта бігає, як курка з відрубаною головою. Їдьмо, Мею, годинник цокотить. Не відкладай на потім, що можеш зробити зараз. Крім того, скоро темрява, найкращий час для справ. Куди ми найперше? Спитав Мейнард. Ловел не задумувався. Побачитися з Фріцом. Фріц Мешаум порався з двигунами і чистив авто для Ловела Грайнера, а також двигав трохи товару. Навзаєм Ловел познайомив цього фашиста з кількома торгівцями зброєю. Крім того, що Фріц був божевільним механіком і чудовим чистильником, він мав бзик щодо федерального уряду, тож завжди прагнув посилити особистий арсенал важкої зброї. Коли настане той неминучий день і Еф Бе Ер вирішить вхопити усіх хитросраких надомних механіків та відправити їх у Гуантанамо, Фріц захищатиметься, і то на смерть, якщо потрібно буде. Кожного разу, як Ловел його бачив, Фріц показував йому те чи інше смертоносне знаряддя і хвалився, як добре воно може когось роздовбати. Найкумедніша деталь – широко ходили чутки, що Фріца якось ледь не до смерті побив один гицель. Крутий бос він, цей мізерний Фріц. Останній раз, як Ловел з ним бачився, цей бородатий гном радісно продемонстрував йому свою останню іграшку – з біса справжню базуку. Ловелу треба потрапити в жіночу тюрму, щоб убити стукачку. Це такого сорту місця, де базука дійсно може стати у пригоді.
Три. Джаред із Гердою Голден не знали добре одне одного. Герда перший рік училася в середній школі, а Джаред вчився у старшій. Але він знав її за тими вечерями, коли їхні родини збиралися разом. Інколи вони грали у відеоігри у підвалі, і Джаред завжди давав їй виграти пару разів. Багато поганого трапилося відтоді, як почалася ця аврора, але це вперше Джаред побачив, як застрелили людину. Вона ж померла, правда, тату? Вони з Клінтом стояли в туалеті адміністративного крила. Трохи Гердиної крові плеснуло Джареду на обличчя і сорочку. Від падіння, після того, як її підстрелили. Я не знаю, сказав Клінт. Він спирався на кахельну стіну. Його син, промокаючи воду з обличчя паперовим рушником, знайшов у дзеркалі над умивальником батькові очі. Імовірно, сказав Клінт. З огляду на твою розповідь, як там усе трапилося, вона майже напевне померла. І той дядько теж, той лікар, Флікінджер. Так, він теж імовірно. Усе через цю жінку, цю особу, Євку. Так, сказав Клінт, через неї. Ми мусимо оберігати її безпеку. Від поліції і від будь-кого іншого. Я розумію, це здається божевільним. Вона може бути ключем для розуміння того, що трапилося, ключем, щоб повернути усе назад і... Просто вір мені, гаразд, Джареде. Гаразд, тату. Але один охоронець, той, що Ренд, сказав, що вона, типу, чародійка. Я не можу пояснити, що вона таке, Джареде, сказав Клінт. Хоча він намагався здаватися спокійним, Клінт був дико злим на себе, на Гірі, на Євку. Та куля могла поцілити Джареда, могла зробити його сліпим, залишити його у комі, убити його. Клінт бив свого старого друга Джейсона на подвір'ї Бертелів не заради того, щоб його син помер раніше нього самого. Не заради цього він ділив ліжка з дітьми, які обсцикалися уві сні, не заради цього він залишив позаду Маркуса, Шеннон і всіх інших. І не заради цього він виборював свій шлях через коледж і медичну школу. Шеннон йому сказала тоді, багато років тому, якщо він просто попуститься і утримуватиметься від того, щоб когось убити, він виборсається. Але щоб виборсатися з теперішньої ситуації, можливо, їм доведеться вбивати людей. Йому доведеться вбивати людей. Ця думка не засмутила Клінта так, як він міг би очікувати. Ситуація змінилася, і призи змінилися. Проте, мабуть, під сподом ще була та сама угода. Якщо бажаєш молочного коктейлю, будь готовий битися.
Що? Перепитав Джаред. Клінт скинув головою. Вираз у тебе, пояснив йому син, такий, наче збуджений. Просто втомлений. Він торкнувся плеча Джареда і вибачився. Йому треба перевірити, чи всіх розміщено. Чотири. Тут зайве було казати, а що я казав. Коли вони відійшли від групи біля трупів, Террі вловив погляд Френка. Ти мав рацію, промовив Террі. Він дістав ту саму фляжку. Френк думав було його зупинити, але не зробив цього. Чинний шериф зробив добрячий ковток. Твоя правда, ми мусимо захопити її. Ти впевнений? Спитав Френк, так ніби сам вагається. Ти жартуєш? Подивись на це чортове місиво. Верн мертвий, та дівчина це зробила. Її розстріляли, і вона теж мертва. Адвокату провалено череп. Гадаю, якийсь час він міг ще жити, але зараз уже напевно мертвий. Інший парубок у водійських правах написано доктор медицини на прізвище Флікінджер. І він також, справді? Дуже погано, якщо так. Флікінджер був безпутній, але в ньому лишалося трохи душевності, щоб спробувати допомогти Нані. І це ще не найгірше. Норкрос і та жінка Блек і решта їх тепер мають серйозне озброєння, більшість з усього високопотужного, що ми могли б використати, щоб змусити їх поступитися. Нам відомо, хто був з ними? Запитав Френк. Хто був за кермом того автодому, коли вони дали тягу звідси? Террі знову приклався до фляжки, але всередині більше нічого не залишилося. Він вилаявся і копнув ногою уламок щебінки. Френк чекав. Старпер на ім'я Віллі Берк, видихнув Террі Кумс крізь зуби. Добропорядний такий, останніх років п'ятнадцять чи двадцять робить багато всього для громади, але й досі браконьєрствує. Колись гнав горілку також, давно ще замолоду, може, й досі жене, ветеран, уміє про себе подбати. Лайла ніколи його не зачіпала, вважала, що не варта шкурка вичинки, намагатися його на чомусь піймати. І, як я здогадуюся, він їй подобався. Він зробив вдих. Та й мені теж. Добре. Френк вирішив не згадувати про телефонний дзвінок пані Блек до нього. Він його насправді так збісив, що було важко переказувати деталі тієї розмови. Одна річ утім залишалася, ніби смикаючи його за рукав. Як ця жінка хвалила його за те, що захищав свою дочку у шпиталі.
Звідки вона могла це знати? Того ранку Єва Блек була в буцегарні. Ця думка повсякчас до нього поверталася, а він повсякчас відпихав її геть. Як і з тими нетлями, що випорхнули з підпаленого фрагменту кокона Нани. Він не міг навіть уявити собі цьому пояснення. Він тільки розумів, що Єва Блек хотіла його роздражнити, і в цьому вона досягла успіху. Але він не вірив, що вона розуміє, яке може бути його роздражнення. У всякім разі, Террі знову повернувся на рейки. Він більше не потребує додаткової мотивації. Ти хочеш, щоб я почав збирати групу? Я охоче, якщо така твоя воля. Хоча воля не мала нічого з цим спільного, Террі грав другу скрипку. П'ять. Оборонці в'язниці поспішно познімали колеса з легковиків і ваговозів на парковці. Загалом там стояло близько сорока машин, включно з тюремними фургонами. Білі Ветермор з Рендом Квіглі викочували колеса і складали їх у піраміди по три в мертвій зоні між внутрішнім і зовнішнім парканами, а потім облили їх бензином. Сморід бензину швидко перебив довколишній сирий горілий запах пожеж, що досі тліли у лісах. Вони залишили колеса на пікапі Скотта Г'юза, але поставили його у поперек перед внутрішньою брамою, як додатковий бар'єр. Скотт закоханий у свій трак, сказав Ренд Тігу. Ти хочеш замість його поставити там свій? Перепитав його Тіг. К чорту, ні, сказав Ренд. Ти що, здурів? Єдиним транспортом, який вони не зачепили, був автодім Баррі Голдена. Його поставили на інвалідній парковці біля бетонної доріжки до дверей приймальні. шість. Мінус Верн Ренгл, Роджер Елвей і жінки-офіцери департаменту, кожна з яких під час Френкової операції з каталогізації була підтверджена як спляча. Зі штату шерифа Лайли Норкрос залишилося семеро поліціянтів: Террі Кумс, Піт Ордвей, Елмор Перл, Ден Тримач Тріттер, Руб Вітсток, Віл Вітсток та Рід Берроуз. На думку Террі, це була сильна група. Усі вони були ветеранами, у поліції щонайменше рік, а Перл із Тримачем служили в Афганістані. Разом із трьома поліціянтами-пенсіонерами Джеком Албертсоном, Міком Наполітано і Нейтом МакГі було всього десять. Із Доном Пітерзом, Еріком Блассом та Френком Гірі складалася щаслива тринадцятка. Френк швидко покликав до зброї півдюжини волонтерів, включно із Джей Ті Вітстоком, батьком поліціянтів, які поділяли з ним це прізвище, і головним тренером групи захисту футбольної збірної Дулінгської старшої школи.
Сюди ж долучилися Падж Мароне, бармен у рипливому колесі, що приніс із собою рушницю Ремінгтон, яку тримав під шинквасом, Дрю Ті Барі з Дрю Ті Барі компанія «Запорука», доскіпливий страховий агент і призовий мисливець на оленів, Карсон, ґрунтовний краянин Стразес, швагер Паджа, який бився з рекордними десять один у золотих рукавичках, перш ніж лікар йому сказав, що слід покинути цю справу, поки в нього бодай щось лишилося від мозку. І два члени міської ради – Берт Міллер та Стів Пікеринг, що, як і Дрю Ті Барі, знали, як вилізти на оленячу вежу. Таким чином їх стало дев'ятнадцять. І тільки-но їм повідомили, що у в'язниці є жінка, яка може мати інформацію стосовно цієї сонної хвороби і навіть знати спосіб зцілення, усім до одного не терпілося прислужитися. Сім. Террі був задоволений, але хотів рівно двадцять. Вигляд побілілого обличчя і розірваного горла Верна Ренгла – те, чого він ніколи не зможе забути. Він відчував це так, як відчував Гірі, мовчазною тінню, що всюди слідує за ним, судячи кожен крок, який він робить. Та й нехай. Єдиний вихід навпростець, навпростець через Норкроса до Єви Блек, а через ту Блек до кінця цього кошмару. Террі не знав, що станеться, коли вони до неї дістануться, але знав, що це вже мусить бути кінець. Щойно настане кінець, тоді він зможе спробувати затуманити згадку про безкровне обличчя Верні Ренгла, не кажучи вже про обличчя його дружини й доньки, яких, по суті, вже не існувало. Іншими словами, задавити свій мозок серйозним запоєм. Він розумів, що Френк заохочує його до випивки. Ну то й що? Ну то й що, бляха? Дону Пітерзу було доручено обдзвонити чоловіків-офіцерів зі штату Дулінгського виправного закладу, тож не забрало багато часу вирахувати, що в наряді у Норкроса максимум четверо. Один із них – Ветермор, маніжний і ніби гей, а інший – Мерфі, колишній учитель історії. Накиньмо цю жінку Блек і старого пердуна Берка, плюс, можливо, будьмо щедрими ще двоє чи троє, про котрих нам невідомо. А це означає, що їх там менше дюжини, і мало від кого з них, якщо взагалі від когось, можна очікувати, що твердо стоятиме, якщо діло піде гаряче, не важить, скільки зброї вони добули. Террі з Френком зробили зупинку у крамниці горілчаних напоїв на головній вулиці. Там було відкрито і людно. «Вона мене більше не любить», – оголосив якийсь дурень усьому магазину, розмахуючи пляшкою джину. Він тхнув, як той тхір.
Полиці стояли переважно порожні, але Террі знайшов дві пінти джину і заплатив грошима, які, він мав підозру, стануть невдовзі зайвими, якщо ця жахлива херня триватиме далі. Одну пінту він вилив у фляжку, а іншу поніс у паперовому пакеті, пішовши разом із Френком до сусіднього провулку. Провулок вивів їх на подвір'я, захаращене сміттєвими мішками і розм'яклими під дощем картонними ящиками. Тут, на рівній землі, між двома вікнами з плівкою замість скла, були подерті двері квартири Джонні Лі Кронського. Кронський, доволі загадкова фігура в цій частині Західної Вірджинії, відчинив двері і угледів пляшку в пакеті. «Ті, хто приносить дарунки, можуть увійти», – сказав він, забираючи пляшку. У вітальні стояв лише один стілець. Його посів сам Кронський. Не звертаючи уваги на Террі з Френком, він глитнув півпінти двома велетенськими ковтками. Його борлак скакав, як поплавець на волосінні. Телевізор з вимкнутим звуком показував кількох жінок у коконах, які плавали на поверхні Атлантичного океану. Вони були схожі на химерні рятувальні плотики. А якщо якусь із них вирішить вкусити акула, подумав Террі. Йому майнуло, якщо таке станеться, на ту акулу може чекати сюрприз. Що все це могло означати? В чому сенс? Террі вирішив, що сенс у джині. Він дістав Френкову фляжку і лигнув. «Ті жінки з великого літака, що розбився», – сказав Джонні Лі. «Цікаво, що вони отак плавають, авжеж. Ця штука мусить бути вельми легкою». «Лишень подивися на всіх них», – зачудувався Террі. Так, так, ще те видовище», – поплямкав губами Джонні Лі. Він був ліцензованим приватним детективом, але не того роду, що стежать за зрадливими чоловіками чи дружинами або розкривають таємничі справи. До дві тисячі чотирнадцятого він працював на вугільну енергокомпанію «Уліс», катався велосипедом на її різні виробництва, видаючи себе за шахтаря, слухав балачки про профспілковий рух, працював на те, щоб підривати довіру до лідерів, які здавалися ефективними. Іншими словами, був ручним псом компанії. А потім трапилася халепа. Добряча халепа, можна сказати. Вибух і обвал у виробку. Людиною, яка працювала там підривником, був Кронський. До того три шахтарі, яких поховало під горою, вголос балакали про перевибори, майже як прокляття. Один із них був у майці з обличчям Вуді Гатрі. Адвокати, найняті компанією «Уліс», запобігли висуненню звинувачень. Просто трагічний інцидент, успішно довели вони перед великим журі присяжних, але Кронському довелося піти на пенсію.
Отаким чином він почав жити в Дулінгу, де колись народився. Тепер у своїй ідеально розташованій квартирі, зразу за рогом від горілчаної крамниці, він перебував у процесі доведення себе до смерті пияцтвом. Щомісяця через Федерал Експрес йому надходив чек від компанії «Уліс». Одна знайома Террі із банку розказувала йому, що позначка на корінці завжди була однаковою – гонорари. З чого б не складалися ті гонорари, багатства вони йому не принесли, доказом чому була ця задрипана квартирка. Але для існування Кронському їх вистачало. Уся ця історія була відома Террі, тому що і місяця не минало без того, щоб хтось із сусідів, почувши, як б'ється скло, не викликав сюди поліцію. У якесь із вікон Кронського влітав камінь або цеглина, безсумнівно кинуті активістами профспілки. Сам Джонні Лі до поліції не звертався ніколи, даючи зрозуміти, що його це не особливо хвилює. Джей Лі Кронському було глибоко насрати на профспілку. Одного дня, незадовго до початку «Аврори», коли Террі був у наряді з Лайлою у патрулі один, їхня розмова повернула на Кронського. Лайла сказала: врешті-решт, якийсь мстивий шахтар, можливо, родич когось із тих, кого тоді вбив Кронський, відіб'є йому голову. І цей жалюгідний сучий син буде тому тільки радий. Вісім. Там у в'язниці склалася певна ситуація, почав Террі. Певна ситуація зараз повсюди, містере поліція. Кронський мав побите обличчя, одутле і змучене, і темні очі. Забудь за повсюди, втрутився Френк. Ми живемо тут. Мені ріденько насрати, де ти живеш, сказав Джонні Лі і прикінчив ту пінту. Нам може знадобитися дещо підірвати, сказав Террі. Баррі Голден з його посіпаками-грабіжниками забрали з управи багато стрілецької зброї, але оминули вибухівку Сі чотири з рейду на братів Грайнерів. Ти ж знаєш, як працювати з пластидом, чи не так? Може, й знаю, відповів Кронський. Що в цьому для мене? Террі розрахував. Я тобі ось що скажу. З нами Падж Мароне з колеса, і я думаю, що він дозволить собі безкінечно наливати тобі з крану до кінця твого життя, якого, на думку Террі, недовго було чекати. «Гм», – промовив Джонні Лі. Ну і, звичайно, це також шанс великою мірою прислужитися твоєму місту. Дулінг може йти нахер і сам себе трахнути, сказав Джонні Лі Кронський. Та все ж таки, чому би ні? Чому, курва, ні? Так їх стало двадцятеро.